Ну що ти робиш? Ну куди ти лізеш? Скажи, куди? Що ти хочеш? Іди сюди, будь сюди. Друзі, всіх вітаю. Вже новий рік, 2025 наступив. Мій котик вас вітає. Я вас вітаю. Що вам хочу побажати? Перш за все, гарних клієнтів, пасажирів, гарних, бомбових, дорогезних замовлень. Щоб Uklon вас любив, ви його любили. Ну і само собою щастя, здоров'я, оце все, мирного неба, це насправді найголовніше. Розказуйте, як зустріли Новий рік, що у вас якісь були цікаві ситуації. Чекаю в коментарях. Можливо, в когось все було так, як і в мене, просто взагалі по-звичайному, в колі родини зустрів, просто все чітко. А сьогодні ми зібралися не просто так. Uklon мені надіслав вітальний подарунок. Це отакий от бокс. І я взагалі не маю уявлення, що тут. Скидуємо котика оцього от і дивимось. І так, що тут у нас? Та ви що, ви тільки подивіться, як це виглядає епічно. Ніхто не скаже, що це виглядає не епічно. Прям дійсно так, по-крутому в стилі народження Ісуса Христа. <laughs> Тут у нас отакий пакунок, стрічка, всі справи, фірмовий уклонівський логотип. Я хочу сказати, що так важить непогано. О, як це приємно. Я буду, мабуть, перший амбасадор, тому що я ще не бачив нікого розпакунку новорічного подарунку. І так, що тут? Ого, вау, що це таке? Ух ти, та ти що, це халатик? Ні, це скатертина. Що це таке? Коротше, друзі, це ковдра з отаким фірмовим логотипом Uklon. Вона дуже доволі велика, така бархатна няшечка. Круто. І далі в нас тут... Це цукерки чи що це? Далі отакі три машинки. Фірмові Uklon з ялинкою. Головне, щоб вони не впали. Кіт цю всю штуку починає дряпати, їсти. І отак от вішається на ялинку. Прикраси у вигляді Uklon з машиною і новорічною ялинкою. Круто, і це ще не все. Дуже важлива штука – це гірлянда з вогниками, і тут три жирні батарейки Duracell. Це коштує грошей, друзі. Круто. Два набори, різні візерунки снігу.
Отже, друзі, оця бомбова двіжуха, да, це так от вона світиться. Отакі от малюнки снігу, сніжинок. І друга так само. Дуже круто, повторюсь, що з батарейками Duracell міцними. Це, блін, дуже класно. А оце от все ж таки це цукерки. Що тут у нас за візерунки? Ну давайте глянемо разом. Просто такі життєві. Взагалі, дивіться. <laughs> Знак аварійної зупинки з вогнегасником, колесо. Коли от закінчується, коротше, бак, ключі з сигналізацією. Дивіться, тахометр. Просто дуже-дуже круто. Тому, друзі, я ще раз всіх вітаю з Новим роком, щоб у вас життя було не менш солодке, ніж в мене з Ukloном. Тож всіх зі святами, я вам щиро дякую. Це ж все ручна робота, хтось цим запарювався. Ну все, давайте я пішов доїдати. Пока-пока.